Ольга Кириченко "Український віночок". Мабуть, кожна дівчинка вміє плести віночок із жовтих сонечок кульбаб, із кленових листочків, короною чи просто з'єднати в барвисте коло лісові й лугові квіти. А чи знаєш ти, що український віночок не просто краса, а й оберіг, знахар душі, бо в ньому є така чаклунська сила, що біль знімає, волосся береже. Впліталося до віночка багато квітів – ружі, калини, безсмертника і деревію, незабудки, чорнобривців, любистку, волошки, ромашки. Найпочесніше місце належало деревії. Ці дрібненькі білі квіточки здалеку нагадують велику квітку, її називають в народі деревцем. Коли квіти перецвітають, вітер розносить насінини далеко-далеко. Та де б не проросла ця рослинка, вона завжди цвіте. Тому люди вплели її до віночка як символ нескореності, а барвінок до людської оселі, до городу тягнеться. Взимку відвар барвінку п'ють від простуди, влітку барвінком прикрашають святковий хліб, хату, плетуть з нього весільні букетики. Цілий рік його шанують, бо вважають символом життя. А безсмертник дарує здоров'я нашому роду людському. І виразки, і вавочки він дуже добре гоїть. Цвіт вишні та яблуні – це символ материнської любові. У народі кажуть, що ружа колись була дуже красивою дівчиною. Вона, як і її сестри Мальва та Півонія, лікувала людей від сердечних хвороб. І прийшов якось до них лікуватися підступний і лихий зимовий вітер. Дмухнув він на сестер і перетворив на квіти, а люди навесні висадили їх у квітник. Мальву коло вікна ближче, півонію до води, ружу до сонця. Так і ростуть сестри, своєю красою людей милують. У віночку це символ віри, надії, любові. А любисток і васильки були колись птахами, що вчили людей любити одне одного та бути щирими у розмовах. А як померли, то приросли двома пахучими рослинками – любистком та васильками. Люди люблять їх не лише за пахощі, а й за лікувальні властивості. Ними миють волосся, купають у відварі маленьких дітей, тому у віночку це символ людськості. А ромашка у віночку наймолодша за своїм віком. Її вплели у віночок люди, коли переконалися, що вона приносить не лише здоров'я, але й доброту та ніжність, і вплітають її разом з гронами калини та цвітом яблуні, вишні. Переплітають з вусиками хмелю, символ гнучкості і розуму, а всього в українському віночку двадцять квіточок, кожна лікар, оберіг. Плести віночки – то ціла наука і дійство. Наші прабабусі знали різні секрети, як плести і коли зберігати квіти у вінках.
В'язати стрічки треба теж уміти і символи їх знати. Скажімо, першого віночку посередині в'яжуть світло-коричневу стрічку, символ землі-годувальниці. Побіч від коричневої жовті стрічки, символ сонця, за ними світло-зелені, символ краси і молодості. Потім голубі, сині, символ води і неба, що дають силу і здоров'я. Далі оранжева, символ хліба, фіолетова – символ мудрості людини, малинова – символ душевності, щирості, рожева – символ достатку. В'язали по краю білу стрічечку, коли кінці її були розшиті сріблом і золотом. На лівому кінці вишивали сонце, а на правому – місяць.